Акту моих жили- жилищных условий от ноль третьего ноль второго шестнадцатого года для получения финансовой допомоги для покупки жилья или получения госквартиры. Э, Как является он участник, участником боевых действий и инвалидом войны, я бы попросил вас всех, чтобы мы помогли, чем можем этому человеку. Я напишу э, э, депутатский запрос и дам секретариату, если они
Іван Васильович, напишете звернення і, і направимо в управління соціального захисту.
Хорошо.
Е, депутат Черней.
Шановна президія, шановні депутати, так само стосується це дороги Чернівці-Вижниця, дорога фактично в районі Банилова, Слободи Банилова, під Вашківців цілком зруйнована, колія надто глибока, фактично легковий автомобіль проїхати там вже не зможе. Це перше, перше таке питання. І друге питання відносно лісу. Я хотів, напевно, сказати вам, Олександр Григорович, що, напевно, було би досить доречно а, висвітлювати в засобах масової інформації, скільки, власне, лісу, карпатського лісу, нашого регіону експортується, якими і якими організаціями, якими підприємцями. Це було би дуже важливо. І другий момент, якщо ми, якщо ми робимо транзит лісу через нашу територію, то ми фактично отримаємо гроші на дороги, на від виконання митниці ми будуємо ті дороги, які ми, про які ми з вами розмовляли. <clears throat> Тому ця інформація має бути доступна, а в засобах масової інформації поширена, щоб це можна було громадськості чітко знати і бачити ці всі наші робочі моменти. Дякую.
Два слова з приводу того, що ліс іде, і ми думаємо, що від переконання е, оформлення митних платежів поступає до нас. Вони там оформляють, звідки відправляють. А в нас тільки як пункт пропуску, де вони здійснюють контроль над тим, що там було замитнено і що тут проходить. А митні платежі, якби вони хоч у нас платили, вони нічого не платять. Вони платять по місцю відправки, де вони замитнені. Але не будемо з цим це. І стосовно, е, значить, і митниця отримала вказівку, і лісники отримали вказівку, і кожного місяця на сайті кожної структури має висіти вся інформація.
Оцей, все, коротше.
Має бути написано, скільки лісу якого відправлено, який ліс, з якого регіону, скільки лісу виставили на аукціон, скільки куди продали, по якій ціні цей ліс, це по управлінню лісового господарства. Тобто, ще треба буде якусь інформацію додатково скажете, ми будемо вставляти, щоб ми це робили.
Якщо у вагоні пів вагона дуба, то буде опубліковано?
Це буде, бо це буде прозоро, і це всі будуть, і сьогодні ця інформація є.
І ця інформація сьогодні є. Правда, може не вся, то я ще це.
Шановні депутати, я зобов'язаний вас проінформувати про те, що до обласної ради надійшов лист з жителів села Вітрян, Вітренка Сокирянського району щодо прохання надання слова е, ну добренько, Куляк Наталії Васильівні з проханням надати їй слово на сесію обласної ради.
Добавити, так, дякую.
Зараз будемо ставити на голосування. Я е, вибачаюсь, ми опустили ще депутата. Е, Степан Іванович е, Митник, будь ласка.
Уважаемый Александр Георгиевич и Иван Николаевич, вопрос стоит о том, что работы по Красноильской таможне перехода приостановлены, а также ремонт и восстановление той нужной дороги то же самое. Значит, с чем связано? Вроде заморожено до первого января. Разговоры были до первого июня, до первого июля. Потом вопросы как-то так не решаются и продолжение не следует. И не знаем, что объяснить людям.
Да, Олександр Григорович, будь ласка.
Е, я це питання вже ми неодноразово освітлювали через засоби масової інформації. На сьогоднішній день дійсно роботи призупинені. Призупинені із-за відсутності фінансування. Сьогодні е, ми, здійснюючи як обласна адміністрація, е, ми е, зацікавлені в першу чергу, щоб ці пункти пропуску запрацювали. Але фактично всі роботи і е, здійснює і процедури, і контроль за цим усім – це Державна фіскальна служба України. Ми кілька разів мали з ними перемовини, сказали, що до цих речей треба значно серйозно відноситись, бо якщо цей проект буде провалений і не завершений, він тягне за собою ще слідуючий проект, який ми добилися, що ще чотири мільйона євро нам на під'їзні дороги в Красноїльську виділяють. І саме головне, як ми будемо виглядати в очах Європейського Союзу, коли дали гроші, а ми не можемо їх використати, бо ми не відчиталися ще за ті об'єми роботи. Я це питання піднімав і написав листа до прем'єр-міністра, щоб він з своєї сторони так, також на, десь провів, дав доручення фіскальній службі прискорити ці всі роботи. Нам пообіцяли, що до кінця року, там є вже узгодженість із румунською стороною, з Європейським Союзом, що цей проект продовжують до першого січня, воно не призупинено. Він першого січня має бути зданий, але біда в тому, що це вже третій раз перекладають е, дату е, пуску цих об'єктів. Е, я буквально Завтра буду знову на цю тему мати розмову е, і з керівництвом фіскальної служби держави, і з іншими посадовими особами, щоб прискорити ці всі процеси. Бо ми, до, якщо ми такими темпами будемо далі будувати, то ми до першого січня не успіємо.
Да. Слава Ісусу Христу!
Зрозуміло.
Я на сесії обласної ради.
Пані Лесю, у вас є якась нова інформація стосовно автомобілів? Ми обіцяли до кінця
Хто це дзвонить, бо я не бачу.
У мене це теж інформація, в мене
сесії.
А, зрозумів, добре.
яка може бути інформація? Ні, звісно. У мене є запит на громадську організацію, яку я очолюю, щодо надання по автомобілю.
Я зараз виходжу, виходжу.
Рішення прийнято?
Да, да.
Будь ласка.
Шановна президія, шановні депутати, а також присутні. Мені дуже приємно вас усіх, чесно кажучи, бачити у цій сесійній залі. За те, що ви всі є небайдужі за долю нашої держави. На сьогоднішній день, тим паче ми бачимо події, які відбуваються у нашій державі, війна, неспокій. Кожного дня гинуть люди. Душа болить, а серце плаче. Мабуть, немає таких людей, які б це все у собі так важко не переносили. Я вам кажу, допоможіть, дайте, будь ласка, ті автомобілі. Я сижу присутня, но я не байдужа. Там люди чекають, там потрібні машини. Зробіть все необхідне і дайте туди. Якщо є можливість, може ще де, будемо і ми шукати також по селах і також само будемо давати. Залізо можна замістити, поставити інший.
Дякую, Наталія.
Тим більше ми бачимо, відбуваються важливі події у нашій Україні. Це йде об'єднання територіальних громад. Так само по нашій Чернівецькій області, так само у нашому Сокирянському районі. Також перешкоджає об'єднанню громади колишній регіонал, аграрник, антимайданівець, який відсилав шановні шкільні автобуси на антимайдан та нашим машинам пробивали скаби. Це козак Василь Васильович зі своєю командою партії регіонів, яка перетасувалася на даний період в аграрну партію. Також завозя, шановні, я хочу сказати, особисто по своєму селі. Приїхала група, з ними разом виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації нашого району. Позор, ганьба сьогоднішній день, шановні, так само Безкупському, який, ви знаєте чітко, відсилав шкільні автобуси на антимайдан. Повністю, шановні, вся У адміністрації та у районній раді вся партія регіонів. Ви знаєте чітко, коли був автомайдан, цих людей повинні були ми всі разом, де упустили, зробити коридор позору і вивести їх усіх. Вони залишилися на своїх посадах. Приїхали з Кабінету міністрів, де мали би, шановні, зайти до сесійної зали, де чекала громада, де були патріоти, бо ви знаєте, що кожен небайдужий за об'єднання громади, за децентралізацію, яка проходить. Ви знаєте, що всі ми переживаємо сім'ями повністю. Я хочу додати одне. Е, у робочу групу, яка створена при е, районі, входять повністю всі регіонали. Ні жодного патріота, шановні, немає. Нас ніхто ні до чого не допускає. Отака команда надалі дії режиму партії Януковича режиму. Ви знаєте, не має бути, шановні, не має губернатор, кажу чітко, бо якщо я вам це не викажу, я спати спокійно не буду. Не має губернатор сьогодні ви, Олександре Григоровичу, прикривати Козака. Козак відслужив. Я учасниця з Майдану Гідності.
Наталя Васильівна, це регламент.
Чекай, чекай, дайте договорити.
Шановні, Євромайдан був для того і боровся за справедливість, за те, щоб була люстрація, добився. На сьогоднішній день ми бачимо, по закону України повинна була бути по пункту першому люстрація. Не пройшла. Вони залишилися і надалі продовжують. На сьогоднішній день я пройшла все. Я повинна бути також десь на посаді. Безкупський дома на дивані спав і виконував вказівки Козака та Януковича. Я була, коли знімали сьогоднішній день Папієва. Ви знаєте всі чітко, сьогоднішній день я лишилася без роботи, без нічого, де на моїм утриманні також є донька, школярка, яку потрібно виховувати. Я вимагаю і кажу, подання подали, ви знаєте, на адміністрацію президента України всіх регіоналів. Це Вакарчука, Бойка, Безкупського та ще рядки таких інших. Коли приїхали з Кабінету міністрів, коли приїхали,
Наталя Васильівна, є регламент.
Безкупський разом з тою командою, шановні, був.
Ви...
Там він був.
Я прошу ще одну хвилинку, Наталя Васильівна.
Наших патріотів, які Іван Миколайович виказує все, наших патріотів, які перевертали на Євромайдані беркутівський автобус, де вам, шановні, всім хвалу робили. Сьогоднішній день, які хотіли зайти до Сокирянської сесійної зали, Працівники адміністрації, Вакарчук та інша команда ловили бити, не допускали Анжелу та інших. Шановні, ганьба буде області. Вибирайте, або ви будете на посадах, або козак. Я кажу вам чітко, сьогоднішній день я приїхала сама. Далі я дам цілу групу. Моє місце тримає Безкупський, но він там не повинен бути. І ви знаєте це чітко. Я вимагаю справедливості і кажу, Євромайдан боровся за що? За люстрацію, де повинна вона була пройти. Люстрація, шановні, не пройшла. І не потрібно підтримувати ніяких козаків нікого.
Дякую, Наталія Василівна.
Я за особисто піймала вісімнадцять машинів, коли перевозили ліс. Розумієте, я давала заявку за заявкою на сто два. Шановні, ліси перевозять. Я ще хотіла підняти питання, щоб на Грибкові, знаєте, працівникам поліції там поставили пост, щоб вони не сиділи там у цім, у міліції, а нехай там буде пост, і де вони мають контролювати, що мають перевозити. Розумієте?
Дякую.
У нас складна обстановка.
Це...
Давайте будемо боротися всі за справедливість, бо має бути, шановні, справедливість. Не мають перемагати мішки грошей. Будемо боротися за правду. Я боролася за справедливість.
Дякую, Наталія Василівна.
І моє місце має бути теж, і моє подання я вимагаю, щоб подали.
Ми надали слово, дякую вам за ваш виступ.
Моє подання вимагає адміністрація президента України. Шановний губернаторе, пожалуйста, рішіть і подання моє подайте на Київ. А там будуть рішати, чи мене призначати на голову адміністрації, чи кого призначати. Но президент за ці дії, він це все, шановний, не знає. Область прикриває. По районах поставили кругом козакових людей. Навіть в управлінні соцзахисту половина людей не отримали ні субсидії, нічого. Ганьба, я кажу, і тому виконуючому обов'язки. Йому місця тут не має бути.
Дякую, Наталія Василівна, дякуємо.
Наголошую вам все на справедливість.
Не тримайте депутатів. Дякую. Дозвольте, дозвольте від вашого імені, шановні депутати,